Доброго дня. Вітаю вас на моєму каналі. І це вже другий день, коли я вирішую математичні задачі, поки не знайду собі дівчину. Я нагадую, що я 11-класник, який через рік буде здавати НМТ, і замість того, щоб готуватися до нього, я буду вирішувати такі дуже тупі завдання. Перед цим я хочу показати вам дуже-дуже смішний мем. Чувак пише 3 помножити на 4. Йому друг відповідає, що це 12, і ставить знак оклику. А цей чувак записує факторіал 12. Ну, капець. Я думаю, що це дуже класний мем, і ви за нього по-любому маєте поставити лайк і підписатися. Бо завжди треба знати, скільки буде факторіал 12. Отже, перейдемо до нашої задачі. Нам треба порахувати 2 в 18 степені і відняти одиничку. А вже ж ми його не будемо рахувати, бо це взагалі задача з Кенії. І коли дитина буде це рахувати, получається, коли вона буде це рахувати, її вже з'їсть лев. А ми маємо бути в таких самих обставинах, як вони. Отже, нам треба їх це дуже швидко вирішити. Отже, у нас такий спідранчик буде. Спочатку треба нагадати, що таку властивість, що а квадрат плюс b квадрат це а плюс b помножити на а мінус b. Підставляємо його сюди. 2 в 18 можна виразити як 2 до другої. Ой. 2 в 9 до другої. І одиничка в квадраті. І все. Далі. Це виходить, що 2 в 9 відняти одиницю. Множити на 2 в 9, додати одиницю. Як я на минулому році казав, що 2 в 9 має знати будь-яка людина, бо це стидно не знати. Це в нас буде 512 відняти 1 на 512 додати 1. І це дорівнює 511 помножити на 513. Ми це, ну, як ви думаєте, чи ми будемо це рахувати, чи ні? Вже ж ми не будемо, бо ми дуже ліниві і це займе дуже багато часу. Отже, ми його розкладемо як 500 додати 13 помножити на 500 додати 11. І далі швиденько порахуємо це. Получається, що фонтанчиком 500 на 500, 500 на 11, 13 на 500, 13 на 11. Це виходить 500 на 500, це 250 тисяч. Додати. 500 на 11 це 6. Ой, це 5500.
Далі 13 на 500 це 6500. Додати 13 на 11 це 143. Це дорівнює 262 143. І це наша відповідь. Ви можете помітити, що результат дуже схожий на результат з минулого відео. Саме на 1 менше, як ми тут бачили, у нас було 262 144, а у нас 262 143. Тобто різниця в одиничку. Тобто це дуже класно. Бо є якийсь зв'язок. Отже, ми його вирішили. Я дуже надіюсь, що вам це хоча б чуть-чуть сподобалося. І ви трошки прокачали інтелект. І коли вас запитають, щоб розв'язати таку задачку, ви її розв'яжете і вступите в Гарвард. Чекаю на ваші лайки, на підписки. І забув на початку сказати, що цю ідею я повністю вкрав. І я цього взагалі не скриваю. Так що да. Можете ставити дізлайки, можете ставити лайки, навіть можете ставити більшість дізлайків, бо це все одно буде продвигати мій канал. Канал з 9 підписниками, з яких 8 це мої друзі. Отже, да, ну на цьому все. І я думаю, що можна прощатися. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Ну і все, пока.